Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву і масштабну наукову роботу, в якій досліджувався вплив фази місяця на кількість пійманої риби. І раніше проводили дослідження на цю тему, в яких використовували як і радіомаячки, так і інші статистичні методи. Всі вони схилялися до того, що не було жодного переконливого доказу, що підтверджував твердження про те, що поведінка риби змінюється у відповідь на зміну місячних періодів, таким чином, щоб збільшити ймовірність вилову риби. Але автори саме цього дослідження, яке мене й зацікавило, все ж таки показали залежність спійманої риби і фази місяця. В своїй роботі вони проаналізували записи аж про триста сорок одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят дев'ять виловлених щук. Період з тисяча дев'ятсот сімдесятого року по дві тисячі тринадцятий, що вже мене шокувало і дуже зацікавило. Дані надавали професійні рибалки і гіди. Також було розраховано, скільки часу потрібно витратити рибалці для того, щоб спіймати щуку в ту чи іншу фазу місяця, що дозволяє нам в повній мірі зрозуміти, наскільки сильно цей ефект впливає на щуку. Сам я ніколи не помічав якогось ефекту. Мені було б дуже цікаво почути, чи помічали ви вплив фази місяця на рибу. Звичайно, ми, як і завжди, уникнемо складних розрахунків, за допомогою яких вчені намагалися зробити висновки більш близькими до істини. Потрібно лише сказати, що дані брались з різних районів Північної Америки, і для деяких озер вплив фази місяця був дуже значущим, і було декілька озер, в яких вплив виявився незначним, але він був і також чітко просліджувався. Тож, давайте перейдемо до результатів. Вчені виявили закономірність збільшення клювань щуки в два періоди. Перший період був за декілька днів перед молодим місяцем, з поступовим згасанням за два-три дні. Другий період був за декілька днів до та після повного місяця, що ми й бачимо на діаграмах. Для деяких озер фаза місяця дуже впливала і могла досягати тридцяти відсотків. Тобто в правильні дні ви могли спіймати аж на тридцять відсотків більше риби.
Також в дослідженні було помічено, що в ці дні було не просто більше риби, вона також була і більша за розміром, чим в інші дні. Такі значні зміни важко не помітити і звичайним рибалкам. Звідси, мені здається, і виходять різні історії про вплив фази місяцю. Але в той же час були водойми, в яких зміни майже не було, порівняно з водоймами, згаданими раніше. Але вплив був близько двох-трьох відсотків, що все ж таки говорить про те, що якийсь вплив є. Після збору всіх даних та підрахунків був зроблений висновок, що в середньому молодий місяць і повний впливають однаково, збільшуючи кількість спійманої риби приблизно на п'ять відсотків. Також в дослідженні було пораховано, наскільки часу дозволить вам зекономити вибір правильного дня. Автори заявляють, що рибалка, який ловить в потрібний день, це тобто на молодика або ж на повний місяць, спіймає рибу на дві-п'ять годин швидше, ніж в інші дні. Висловлюючись іншим способом, для рибалки, який ловить місяць, риба на десять тисяч закидів стає рибою приблизно на дев'ять з половиною тисяч закидів. Місячний цикл пояснює значну частину коливань улову протягом сезону риболовлі. Зрозуміло, що місяць не визначає успіх лову щуки, оскільки кількість риби спійманої навіть під час найгіршої частини місячного циклу ніколи не наближається до нуля. Очевидно, що в ланцюжку подій, які призводять до того, що щука потрапляє на приманку рибалки, бере участь не тільки місяць. Зрештою, мало хто з рибалок заперечить, що погода є причиною великої частини варіацій у годівлі риби. Всі питання з впливом погоди ми будемо розглядати і надалі. Інша інтрига – це роль фази місяця у поведінці окремих риб у певній водоймі. Останні дослідження показали, що в популяціях щук можуть існувати різні типи поведінки.
в яких особини з різними стратегіями пошуку їжі мають однакову пристосованість. Якщо сказати більш зрозуміло, то вже доведено, що за стилем полювання є два види щук. Ми їх називаємо трав'янки й руслові. Трав'янки полюють з засідки, а руслові, в свою чергу, постійно в русі, патрулюють свою територію і їдять на шляху все, що здається їм по зубах. Тому на яку з цих щук місяць впливає більше, поки що загадка. Якщо вам цікаво послухати про стилі полювання щук, пишіть в коментарях, і я зроблю для вас відео. Підсумовуючи, можу сказати, що місяць однозначно впливає, десь більше, десь менше. Є водойми, де цей вплив дуже значний, а є, де майже непомітний, але все ж таки це один з факторів, на який ми повинні звертати увагу, коли плануємо риболовлю. Пишіть в коментарях свої думки на цю тему, а також, яку тему вам би ще було цікаво розглянути.